Доброго ранку, дітки! Я рада вас вітати. Пропоную вам спочатку відгадати загадку та дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки щіпле хтось, то прийшов до нас. Хто може щипати за щічки, малята? Так, мороз, вірно. Ми вже з вами знаємо, що мороз може малювати різні візерунки на вікнах. Я вам буду показувати картинки та ставити запитання, вам потрібно спробувати на них відповісти. Скажіть, будь ласка, якщо ми винесемо водичку на вулицю, коли сильний мороз, коли дуже холодно, що станеться з водою? Так, вона замерзне, погляньте. Гляньте на картинку, що ви бачите? Так, це калюжа. Коли сильний мороз, калюжа вкривається кригою, вона замерзає. Скажіть, будь ласка, а що буде з ручками, коли сильний мороз, а людина забула вдягнути рукавиці? Поміркуйте, будь ласка. Так, вони замерзнуть, почервоніють, так? Дітки, а що робить мороз зі ставками, річками, озерами? Так, він теж вкриває їх кригою. Вони теж замерзають. Подивіться на картинку. Вода у річці замерзла, так? На що здатен перетворити воду, яка капає з даху, мороз? Поміркуйте, що ми можемо бачити? Так, ми можемо бачити бурульки, вірно. Ось так вони виглядають. Молодці, дітки, ви добре сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!